Зовсім нещодавно в Ukraine G T A вийшло нове оновлення, в якому нарешті оновили рулетку, добавили більше призів та збільшили шанси. Сьогодні ми це точно перевіримо та відкриємо сто рулеток. Ну і подивимось, що з цього вийде. Ну а ти, братанчик, перед початком цього відео обов'язково бахни свій потужний лайкусик та підпишись на мій канал. А я лиш нагадую, що я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково вводь мій промокод fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Ще давніше на своєму каналі я випускав відео, в якому відкривав рівно двісті рулеток. Але це, братва, ще були старі рулетки, адже з оновленням додали нову рулетку. Ну як додали, її оновили. Добавили ось такі величезні призи, навіть М п'ять КС тут є, ну ви прикиньте. Ну і також, що головне, поміняли ціну за прокрутик, тепер він коштує вісімдесят дев'ять гривень. Сьогодні у нас получиться рівно сто відкриттів, та навіть трошки більше, на балансі знаходиться десять тисяч карбованців. Ой, знаєте, карбованці трошки довго падали з цього промокода, в разі чого це нуль два сервер, мій аккаунт Віталя Фортіс. Ну типу той аккаунт, на котрому знімався шлях бомжа. Ну і думаю, якщо нам сьогодні М п'ять КС випаде, ого, буде смаколик. Що ж, добре, давайте почнемо акуратно відкривати. До речі, в оновленій рулетки сказали, що реально призи оновили. Ще й плюс до того добавили нові шанси. Типу, получається, шанси збільшили. Ого, одразу нам випадає слот для авто. Звісно, ми його забираємо, це потрібна штучка. Так, братва, поки я не забув, обов'язково оформіть лайкусик та підписочку на мій канал. Адже такими маніпуляціями я реально буду бачити, що вам подобається мій контент. Та й хотілося би, чесно скажучи, вже п'ятнадцять тисяч підписників. Добре, тим часом ми собі далі акуратно крутимо і щось, знаєте, призи сипляться. Ну так як сипляться, чекай. Ого, ого, чувачок, суперсус, ага, падає машинка, прикинь. Ні, слухайте, це вже хоча б щось. Ну, звісно, продаємо, нащо нам це взагалі Нісанчик. Окей, в принципі, нам випадає досвід, досвід ми забираємо, досвід, я думаю, пригодиться. До речі, подивися, скільки тут скінів модний репер. Прям три тут зразу. <laughs> Ха-ха, окей, крутимо далі. Що ж, ну прикинь, на сто відкриттів потрібно вісім тисяч та начебто дев'ятсот карбованців. І якщо з такої суми сьогодні нам не випаде щось хоча б золоте, ну це буде дуже погано. Ого, чувачок, ого, спокійно, гелік пролітає. Зато випадає двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ні, ну слухайте, тако акуратно кацула лутається на базу. Ну добре, трошечки може й шанси збільшили, але вже знаєте, будемо робити висновок в кінці, тому що зараз щось та й говорити, думаю, нема смислу. Окей, випадає нам досвід. До речі, замітив, досвід часто падає, то ми акуратно його забираємо для нового рівня, я думаю, буде чиназис. Акуратно діло прокручується, диви, Ламборджині пролітає, мотоблок. До речі, мотоблок теж непогано. Ага, ні, не мотоблок, сто тисяч гривень. Тому що мотоблок, знаєте, для городу такого файно пригодиться. Ті чувачки, котрі вирощують лохину, вони викупають. Так, наскільки я розумію, випадає знову цей Nissan, і це взагалі електричка. Окей, продаємо його. Добре, давайте акуратно подивимося, я то взагалі навіть не подивився, що тут добавили. Окей, М п'ять КС, Porsche, наче А, і Феррарі добавили ось цю, нічого собі. Так, у нас виходить Porsche Taycan Turbo S, Super Sus. Ну, коротше, призів реально багато. Але ось який шанс, я не знаю. Ну, знаєте, цікава двіжуха, реально цікаво повідкривати, подивитися і постаратися щось хороше вибити. Я пам'ятаю, за все відкриття, начебто мені випадав всього-навсього Rolls-Royce Cullinan, чи як він, просто Rolls-Royce. Ще дуже давно, начебто, коли я відкривав двісті рулеток. Тоді прям, знаєте, повезло мені і він випав. І то потім в коментарях написали, що треба було його краще продати за карбованці, адже він там не дуже дорого ціниться. Коротше, якась така двіжуха була. Диви, пролітає Мерседеси, туди-сюди, преміум. А, до речі, преміум це добре, але який преміум? Падає противогаз. Ой, ну знаєте, поки що страшно уявити, що шанси оновили. Ну диви, скільки машин пролітає, куча машин пролітає, алю. Диви, давай сюди, сюди, Ламборджині, алло, алло. Диви, Ламборджині летить, випадає мені Део Ланос смердючий. Ну як смердючий, просто Део Ланос. Ну і що там взагалі? Що, давай сюди, оцю, оцю Феррарі, Феррарі, дві Феррарі підряд, алло. Диви, каністрочка, да, такого акуратненько. О, ні, Део Ланос. Тоже вже плюс-мінус краще. Добре, якщо реально рулетка не буде смачно давати, прийдеться, напевно, оновляти сайт. Ну диви, Беха, да? Прикинь, о, прикинь, майже Беха, майже Беха, ну прикинь. Між Бехою і Поршем. Дуже близько було, дуже близько. Ну, звісно, досвід ми забираємо. Ага, досвід, ну прикинь. <laughs> Окей, ладно, поки що судити не будемо, тому що зараз може таке діло, що не давати. А знаєте, вже трошки пізніше почне жорстко сипати. Я тут прям, знаєте, почну монітори бити. Надіюсь, таке справді буде. Ну, монітори не бити, а ось дропчик хороший буде. <laughs> Со Гріша, до речі, вже заряджений. Він впевнений, що сьогодні нам випаде М п'ять кесочка, і я теж впевнений, тому що сто разів відкривати, альо, могли би їм п'яту кеску вже дати. Диви, аптечечка випадає, та? Сьогодні нам, до речі, аптечка не випадала. То слухайте, я так бачу, нам сьогодні взагалі ще нічого нормально не падало, навіть ні скінів, ні машин нормальних. Ось навіть Lexus, вудка, взагалі нічого не було. Ладно, ладно, ще будемо чекати, знаєте, треба трошки по... О, М п'ять, ой, як пролітає гарно, ой-ой-ой. Ага, згадав про Lexus і ось він. Ось о Lexus, і що, він хороший чи ні? Забирати його чи ні? Тому давайте, може, одну заберемо на всякий випадок, тому що, не знаю, може тачка дуже крута, там, туди-сюди. Окей, давайте оновимо сайт і тако зробимо, щоб було на машині. О, все, дивися. У нас Мерседес і Феррарі. А ми крутимо. Аж, диви, діло прокручується, машинки пролітають. Ага, Деолано, аптечка, походу, буде, та? А, і надіюся, рулетка, ти сьогодні мене не розчаруєш, тому що, знаєте, я вже собі надії поставив, оновили рулетку, виб'ю собі М п'ять кеску, буду блатний, туди-сюди, жила-била. О, о, диви, як близько, боже, М п'ять дуже близько. І мені випадає Зазік, а негодяй просто, я не можу. Ні, ну хотілося б, чесно, М п'ять кесочку, до речі, вона почала дуже часто показуватись. Типу, знаєте, намікає, намікає, Віталику, скоро в тебе така буде. Диви, знову М п'ять світиться, прикинь, геліки, зазіки, ну, Звісно, що випадає Зазік. Ну який гелік, ти що гониш? Куди мені той гелік? Ну той досвід сипе і сипе, що це взагалі за приколи з досвідом? Ні, ну я досвід забираю, тому що досвід це реально легенда. Диви, машинки пролітають, скіни пролітають, падає нам. Опа, скін вампір? Ага, скін вампір, та тіпчик. Де Оланус? Скін вампір собі захотів, ну ти прикинь. Я не знаю, братва, наскільки тут жорстко збільшили шанс, але напевно то, що просто накидали більше призів. Та, може трошечки більший шанс підкрутили, але знаєте, я ще собі уявляв, що тут буде набагато більший шанс. Ну, але теж було би неправильно, якщо би тут був дуже великий шанс. Кожна друга людина могла би собі жорсткі вибивати призи. Тому мені випадає права категорії Б. Диви, дві машинки, дві, дві, дві. Три противогаза. Підряд. Підряд три противогаза. Ви що гоніте? Це якісь приколи? Ні, це вже якась нефорська тема. Я перезапускаю сторінку, но це реально нефорська тема. Ого, диви на балансі, яке рівне число. сім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять карбованців. Ууу, Зазік падає, та? А ні, не Зазік, випадає ось ця подружка. Па, скін школярка, бунтівниця. І що, продавати її чи забирати? Я не знаю. Ну давайте заберемо на всякий, ну, начебто хороший приз. Ні, ну слотик для авто забираємо сюди на базу. Братва, я не знаю, на який я рівень прокачаюся після цього відоса, тому що ось цього досвіду мені нападало <laughs> смачно вже. Диви, М п'ять кесочка, боже, яка маленька пролітає. Ой-ой-ой, геліки пролітають, ай-яй-яй, де Оланус падає, ну ти прикинь. Добре, я знову оновляю. О! Ну, братішка, подивись, як воно виглядає. Ну, не знаю, братва, напишіть в коментарях взагалі, як вам з рулетки щось падає, тому що в мене ось така ситуація. Зараз, звісно, на екранах бачите. Скін сором'язливо пролітає, падає Зазік. Ні, ну це, коня... Забрав, йоу, на що я забрав той Зазік? На що він мені нужен? Рулеточка, будь ласочка, я тебе прошу, дай хороший дроп. Просто дай хороший дроп, щоб я зрозумів, що реально шанси стали більші. Тим часом на баліку шість тисяч вже карбованців. Скін сонячна пролітає, падає нам де Оланус. Коротше, часто що випадає, це, я так розумію, випадає нам досвід, а саме десять тисяч ікс пі, а також що дуже часто випадає нам Ланос. Я так, братва, чую, сьогодні ми більше ста раз відкриємо, тому що деякі предмети я продаю, та й в мене на баліку знаходилось десять. О, до речі, ця тачка за сьогодні ще не випадала. Ні, ну шанси є, я надіюся справді, що шанси є і вибити М п'ять КС-ку можна. Подписчики, поставте лайк, щоб дроп випав. Ну просто поставте лайк. От давайте перевіримо зараз. Ви просто поставите лайк і після того подивимося. Спочатку хотів, знаєте, легендарно, тепер хочу хоча б, щоб червоне випало, а то взагалі нічого не падає нам. ДВБшка пролітає, знову. О, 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 близько, близько. Зупинись, будь ласка. Ммм, да, Ланос. Знову бешка світиться і пролітає. Так, падає нам. Та ну, фіат? Оцей міні-машинка? Так, оця машинка, та ну. <laughs> Я не знаю, на що вона мені потрібна, тому продаємо. Ні, ну я розумію, що хоча б щось нам зараз дропається, це вже добре, але, блін, уже стільки раз прокрутили.
А, ні, забудьте. Що, на турі скінчик випадає? О, нарешті, мене почули, хоча б скінчик випав. Що, що, триста карбованців він коштує? Я не знаю, скільки він в грі коштує, але в мене такого реально скінчика нема. Не знаю, може ви зараз скажете, що я дурненький, але все ж таки я його заберу. Ну, типу, просто в мене такого скіна немає, і якщо він щось та й коштує, хай вже в мене ліпше валяється. Так, слот для авто, звісно, забираємо. Слот для авто завжди буде актуальний. Lamborghini Venom? Що? А, Lamborghini Veneno, я думав, <laughs> Lamborghini Venom. <laughs> Так, акуратно все діло пролітає. Походу, знову випадає Lexus. А ні, Ремка. До речі, Ремка ще нам за сьогодні ні разу не падала. Ну прикиньте, отако сидить в цій рулетці і мене просто дразнить ця беха. Оті всі машинки, вони так сидять, дразнять, типа, о, тобі випаде. Ось о, два Лануса підряд, прикинь, от два сюди зразу мені на задній фон закиньте. До речі, замітив, є плюсом, з нової рулетки почало менше падати всякого такого прям лайна. Типу каністри, ось цього ремкомплекта. Якщо новачок реально відкриває, йому там випадають якісь гроші, як ви бачите, досвід, якась така ось двіжуха. Да, моментами і пролітає, випадають різні там аптечки, туди-сюди. Але все ж таки можу сказати, що реально трошки більше стало призів. І я так розумію, через те почав трошки плюс-мінус кращий дроп падати. Ну а шанси там на випадіння тачки, ну не знаю. Все ж таки, братва, може бути, що реально просто мені не везе. Якщо би ви відкривали, вам би реально могло і дропнутись. Дві машинки пролітають, випадає, походу, нам досвід. Та, десять тисяч ікс пі. Ай-яй-яй, акуратно на балансі залишається чотири тисячі карбованців. Так, з першого прокрутика нам випадає права категорії Б, ми їх, звісно, продаємо і робимо другий прокрут. Так, з дві бешки пролітає, ну а з другого прокрута нам, скоріш за все, випадає аптека. Угу. Та тепер давайте робимо послідній третій прокрут. Послідній третій прокрут, і що падає? Походу випадає нам Деоланос. Угу. Добре, як я і говорив, кожних три прокрута ми будемо оновляти сторінку, тому оновляємо і крутимо. І кожних так три будемо акуратно оновляти. Ну подивимося, може це діло реально рішає. Подивись, прикинь, прилітає Феррарі і падає, походу, нам Деоланос. Так, добре, це діло ми продаємо, робимо другий прокрутик. Ну, братішечка, давай сюди насип файного дропчика. Віталик Фортес хоче дропчика. Все, третій прокрутик ми зробили і крутим ще раз три рази вже на новій рулетці. Мені здається, братва, ця тактика, вона не робоча, але варто спробувати, якщо у нас зараз є така взагалі можливість. Диви, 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 скінчики пролітають, падають мені якісь усьо десять тисяч гривень. Це другий прокрут, ну йо-моє, ну блін, коли почнуться хороші призи? Ми вже крутимо дуже велику кількість часу. У нас на баліку залишається три тисячі сімсот карбованців, і мені вже страшно. Перший раз випадають кусачки. Просто ось оновили, і до кінця нашого балансу ми будемо крутити. Може, так це діло теж працює. Типу, знаєте, треба сидіти і одну рулетку добивати до кінця. Тому що якщо ти там оновляєш рулетку, збиваються твої призи чи якось типу того. Чи шанси твої збиваються, я не знаю. Тому, братва, треба пробувати та й дивитись. Диви, скільки машин пролітає, Йоу, ти гониш? Давай, давай, ахалай махалай, ахалай махалай, дайте мені машину, не таку. Якусь файну дайте, нащо мені оцей Honda Civic, Civic, Civic. Диви, ікс ем бешечка, двісті п'ятдесят тисяч гривень, ну зупинись, ну зупинись. Ні, ну я вам кажу, до кінця цього відео у мене точно буде сороковий рівень. Давай, да, о, шо, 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 шо. А, знов та школярка. Вонючка. Ладно, вона не вонючка, в принципі, продаємо, в мене вже така одна є. Та знову та дівчина випадає. Братва, коротше, зараз робимо ось так. Я закриваю очі і нажимаю прокрутити. Чикс. Давай, братішечка, М п'ять КС-очка, Porsche Panamera, нереально. Rolls-Royce Cullinan, туди-сюди, комплектація, спорт, про версія, ну ти поняв. І що, коротше, крутиться діло, і що випадає. Надіюсь, хоча б не ремка, тому що якщо ремка, ну, крінга. Ну, М п'ять близько, блін. Даю другу спробу, рулетка. Я закриваю очі, поки я не бачу нічого, ти легенько підкручуєш мені, і мені випадає М п'ять КС. Ну, я буду дуже сильно кричати, буду радісний, і мої підписники за мене будуть раді. Давай, будь ласочка, М п'ять КС, М п'ять КС-очку на базу. Ой-ой-ой, а на балансі вже знаходиться тисяча шістсот карбованців, і це вже реально страшно. Вудка? Ну, вудка, до речі, дорого ціниться, вона в нас на сервері приблизно там за мільйончик два продається. Типу, вудка це реально жорстка двіжуха. Ну, ми її забираємо, її можна реально файно продати. Та, зараз є ще шанси, але шанси дуже маленькі, справді, тому що на балансі знаходиться тисяча п'ятсот карбованців. Або це сьогодні така зла рулетка, або я не знаю. Ну все пролітає, дивись, які смаколики пролітають знов ті категорії Б. Lexus пролітає і падає десять тисяч гривень. Ось о, диви, пролітає, випадає нам Daewoo Lanos. Зараз, напевно, типи в коментарях напишуть, краще би зайшов в гру і крутив кейси. Да, базару на такий бюджет, я думаю, там би набагато більше нападало. Але все ж таки, сьогодні ролик про рулетку, і я хочу її затестити, тому що багато хто писав, питався, чи буде такий відосик, ну я вирішив зробити. Можливість є, чом би і ні. Ага, тим часом нам випадає досвід тисяча ікс пі. Диви, гелик дуже близько. Ага, каністра, походу, нам сьогодні <laughs> дропається. Та яка каністра, ви серйозно, це вже crazy. Ой-ой, на балік лишається сто двадцять карбованців. Ой, трошечки залишається вже мало, вже страшно. Послідній, братва, прокрутик на сьогодні, я так розумію. І якщо прям з цього прокрута нам не падає, та, як ви бачите, з посліднього прокрута максимум, що може випасти, це ремка. Так, братва, і на жаль, всі карбованці, котрі в мене були на аккаунті, ми вже потратили. Які ми можемо, братва, зробити з цього підсумки? То, що додали більше призів, базару. Їх реально багато, машинки, скіни, аксесуари, коротше, куча всього. Але то, що додали більше шансів, ну не знаю, серйозно, може це мені не везе. Та як ви знаєте, я відкривав дуже багато рулеток, і мені прям не дуже часто падали хороші призи. А тут за сто рулеток нової, при тому, що нічого майже хорошого.